Привіт, дорогі друзі! Починаю свій проєкт «Натхнення поруч», ідея якого робити відеозаписи своїх натхненних міні-майстерок, які за короткий час вас надихнуть на якусь натхненну справу у вашому житті. І моя сьогоднішня міні-майстерка присвячена темі «Почніть із себе». У кожної людини є точно переваги, яких немає в інших. Ну, а в інших, звичайно, є переваги, яких немає у вас. І у цьому сенсі всі ми з вами квити. Тобто ніхто не кращий і ніхто не гірший. Просто кожен сам собою особливий, не схожий ні на кого, який має свою якусь таку суму найкращих якостей. І от щоб визнати значущість іншої людини, треба лише навчитися спочатку визнавати свою власну значущість. Якщо ви апріорі визнаєте себе значимою, гідною людиною з масою позитивних якостей, вам точно буде неважко визнати значущість інших і продемонструвати їм це. Зрозумійте, будь-якій людині насправді дуже хочеться, щоб хтось визнав її заслуги, щоб хтось помітив її переваги. І вам теж цього хочеться, і вам було б дуже приємно, якби хтось просто так підійшов до вас і сказав, як він цінує ваші здібності та таланти, або, наприклад, ваші особливі якості оцінив, або ваші досягнення у будь-у чому. Але, на жаль, люди найчастіше зайняті собою. Вони не помічають талантів і достоїнств та здобутків інших людей. А якщо навіть і помічають, то вони просто не говорять про це вголос. Вони не захоплюються чужими достоїнствами. Набагато частіше можна зустріти навпаки заздрість, навпаки якесь лихослів'я з приводу чийогось успіху. І у цьому полягає величезна помилка більшості людей. Ми з вами не готові захоплюватися одне одним, але завжди готові покритикувати, десь тикнути пальчиком, що хтось так не зробив, вказати на якусь помилку. А чи варто дивуватися, що стосунки між людьми так часто й залишають бажати кращого? Тому давайте починати з себе. І точно тоді ми легко виправимо цю помилку. Признайтеся собі в тому, що ви насправді справжнє диво, що ви добрі, що ви розумні, що ви мудрі, можете прикметників безліч дібрати. Повірте, якщо ви навчитеся захоплюватися собою та визнавати свою власну значущість, вам точно легко буде визнавати значущість інших людей. Більше того, ви робитимете це із великим задоволенням і не вважайте це нескромним. Повірте, кожен із нас гідний захоплення за якусь маленьку дрібничку, в якій ми виявили просто-напросто свої найкращі якості, показали себе з найкращого боку.
Життя насправді досить складна штука, і в ньому не так легко буває виявляти свої найкращі якості, тому що дуже часто соціум спонукає нас демонструвати якраз не найкращі свої сторони. Та й з дитинства нам з вами зазвичай більше говорили про наші недоліки, ніж про переваги. А як мало ми захоплюємося нашими учнями, і як багато ми їх оцінюємо і критикуємо. А все насправді починається з нас самих. І якщо в цих умовах ви всупереч усьому проявляєте переваги, то ви точно гідні того, щоб вами захоплювалися. Признайтеся собі в цьому, почніть нарешті щиро захоплюватися собою. Це не означає всюди, наприклад, ходити з плакатом таким, да, на якому написано «Я класна» або «Я класний», і кричати про це. Ні, це означає бути переконаними в цьому внутрішньо, не сумніватися в тому, що у вас безліч переваг, що ось ця невидима корона, знаєте, яку ми часто ховаємо, боїмося показати, а раптом ми якось будемо здаватися більшими від інших. Ні, насправді ось ця невидима корона на вас має бути, тому що вона проявляє вашу внутрішню переконливість в тому, що ви класні. Лише після цього ви легко зможете захоплюватися іншими, і це захоплення ніяк не обмежить вашого почуття власної гідності. Більше того, воно вас підвищить. Тож завжди робіть так, щоб в інших склалося враження своєї значущості, і починайте обов'язково з себе. Пока!